Добрий день! Це відео буде присвячено питанню оберненої матриці, знаходження її за означенням. Що таке обернена матриця, як вона позначається? Перше, позначається вона А в мінус першому, тобто матриця обернена до матриці А буде А в мінус першому. Що таке обернена матриця? Якщо якусь матрицю А помножити на обернену до неї, то ми отримаємо одиничну матрицю. За означенням, обернена матриця знаходиться наступним чином. Вона буде дорівнювати 1 поділити на визначник прямої матриці і помножене на транспоновану матрицю алгебраїчних доповнень. Як знаходити алгебраїчні доповнення, ми з вами розглядали в попередніх відео. Зверніть, будь ласка, увагу, що дійсно це транспонована матриця. Порядкові номери тут були б записані трошки по-іншому, якщо б вона була в прямому варіанті, не транспонована. Отже, розглянемо на прикладі. Нехай задана матриця А, яку ви бачите зараз на екрані. Матриця А мінус 1, 4, 2, 2, 1, мінус 9, 3, 9, 7. Квадратна матриця 3 на 3. За означенням для знаходження цієї оберненої матриці до даної, нам треба знайти спочатку визначник цієї матриці. Отже, знайдемо визначник. Виписуємо цю ж саму матрицю у вигляді визначника, тобто це буде числова характеристика цієї матриці, і обчислюємо будь-яким способом. Я пропоную вам спробувати зробити це самостійно за допомогою будь-якого способу, який розглядався раніше. Для того, щоб перевірити себе, ви можете зупинити відео. Цей визначник буде дорівнювати за розрахунками мінус 222. Тепер нам потрібно скласти матрицю алгебраїчних доповнень, причому транспоновану матрицю. Нагадую вам, що для алгебраїчних доповнень порядковий номер вказує на те, чи буде змінюватися знак цього алгебраїчного доповнення, знак мінору. Отже, знайдемо перше алгебраїчне доповнення А11. Це буде дорівнювати мінус одиниця в степені, порядковий номер був 1, 1, значить 1 плюс 1. І дописуємо, викреслюємо в нашій початковій матриці перший рядок і перший стовпець. Залишається 1 мінус 9 мінор 9, 7. І це буде дорівнювати 88.
А1, 2. Те ж саме це буде мінус одиниця в степені 1 плюс 2 тепер. І в нашій початковій матриці викреслюємо перший рядок і другий стовпець. І тоді ми отримаємо 2, 3, мінус 9, 7. Знаходимо визначник другого порядку, перемножуючи головна діагональ мінус добуток елементів допоміжної діагоналі. Отже, 14 плюс 27. І це буде 41. І знак мінус, тому що мінус 1 в третьому дає мінус. Мінус 41. А1, 3 дорівнює, це буде мінус одиниця в степені 1 плюс 3. І дописуємо відповідний мінор. Викреслюємо перший рядок і третій стовпець. У нас залишається визначник 2, 1, 3, 9. І так само визначник другого порядку перемножуємо елементи головної діагоналі мінус елементи допоміжної діагоналі. І враховуємо, що ось це число буде дорівнювати одиниці. Отже, 18 мінус 4 це буде, вибачте, 18 мінус 3 це буде 15. І аналогічним чином розраховуємо всі алгебраїчні доповнення. Знову ж таки, ви можете поставити відео на паузу і спробувати самостійно розрахувати ці алгебраїчні доповнення, а потім звіритися. Всі алгебраїчні доповнення пораховані. Якщо ваші відповіді співпали, це добре. Якщо ні, я залишу в першому коментарі закріпленому посилання на відео, як розраховувати алгебраїчні доповнення, мінори та визначники другого порядку. Після цього можна тепер записати обернену матрицю. Прямо за означенням так і пишемо. А в мінус першому дорівнює 1 поділити на визначник, який ми отримали, мінус 222. І помножити, записуємо нашу матрицю алгебраїчних доповнень, транспоновану матрицю. 88. Прямо як ми розрахували їх, ось так у стовпчик спеціально записувала так, щоб простіше було записати. Записуємо в нашу матрицю. Або, якщо ви записували трошки по-іншому, то звертайте увагу на запис означення, щоб записати правильно. Отже, ми отримали матрицю, яка помножена попереду на число мінус 1 222. Що ми робимо? Ми множимо кожен елемент цієї матриці на це число. Фактично, кожен елемент цієї матриці ми ділимо на мінус 222. І записуємо той результат, який вийшов. 8, мінус 88 222 Наступне у стовпчик ділю мінус 41 поділити, мінус 41 поділити на 220, на мінус 222, мінуси скорочуються і залишається 41 222. Мінус 15 222 і так далі. Ділимо все на мінус 222 по стовпцям. Можна і по рядках, це не принципово. Ще раз звертаю увагу, що якщо мінус 10 ми поділили на мінус 222, то мінус на мінус дадуть плюс. Наша матриця готова. Єдине, що це не дуже красивий варіант, математично вважається, якщо дроби можна скоротити, а вони тут не скорочені. Скоротимо кожен елемент, кожен дріб, якщо це можливо. Ну, перший дріб 88 222 скорочується тільки на 2. 41 222 – це нескоротний дріб, залишається без змін. Мінус 15 222 скорочується на 3, це буде 5 74. І так далі скорочуємо наші дроби. Отже, після скорочення ми отримали наступну матрицю. Ця матриця і є матрицею, оберненою до даної. Да, вона виглядає некрасиво, да, нема цілих чисел, але результат який є. Дякую за увагу, сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо ви побачили помилку або у вас є якісь запитання, пишіть, будь ласка, про це в коментарях. На все добре!